Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L, Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні дванадцятий тур Прем'єр-ліги, граємо ми з Іллічівцем, ми на п'ятому вже місці, бо Шахтар зіграв вже свій тур, а Іллічівець на десятому. Відстаємо від Дніпра ми на вісім очок, від зони виліту нас відділяє також вісім очок. Ось так, ми чітко по центру, якщо брати очки. Звичайно, в позиції, то ми в верхній половині. Ось так. Ну, давайте почнемо. У нас засуха. Ми вже не забиваємо чотири матчі. По-моєму, чотири. Давайте подивимось. два, три, чотири. Так, чотири матчі не забиваємо, п'ять матчів не виграємо. Криза пішла у Динамо Київ, але ця криза є на це причини, звичайно. По-перше, по-перше, це попередня версія гри, це звичайно. А по-друге, наші якось футболісти, ну, трошки... Звичайно, треба підтримувати форму, якщо казати там, не гнати сильно на футболістів самих, які грають не на свої пункти. Я чекав від Коноплянки, від Ленса хоча б більшої швидкості. Я не кажу, що вони повинні там грати як Мессі або Неймар, але більшої швидкості просто руху я від них чекав. На жаль, такого не стається і приходиться викручуватись як можемо, але якщо брати саме керування цими гравцями, звичайно, треба постійно грати. Постійно грати FIFA чотирнадцять, але, але так не виходить. Підтримувати форму в попередній грі, але все робиться для глядачів. Тому підтримайте, підтримайте наш клуб. І зараз налаштуємо склад. Мілевський тут вийде і хтось іще, хтось іще. Я Буяльського, Буяльського я випускав. Давайте Мілевського змінимо. Отак, тут Гусєв, Кравець зліва, і сьогодні у нас вийде Теодорчик. Сьогодні ми постараємось навішувати, навішувати, хоча б головою вже забивати. Побачимо, як у нас вийде. Чомусь Шовковський втомлюється у нас. Незрозуміло чому. Втомлюється стояти на воротах. Так, ну і тут е, Смолінга. І все. Давайте таким складом зіграємо. Віталій Годулян обслуговує матч і поїхали. Граємо ми на виїзді і треба переривати цю погану для нас серію і без перемог, і без забитих м'ячів. Моменти начебто є, але ніякої реалізації.
То голкіпери, то іще щось нам заважає, то поперечку не так давно ми влучали. Ну, подивимось. І так, табличка. І ще раз нам нагадую, що ми на п'ятому місці. І треба обов'язково вигравати. Попередній матч про... взагалі так погано провели. І на ваших екранах склад Іллічівця. чотири два три один у них тактика на вістрі Мандзюк. Ну і наш другий склад. Це також дуже важко грати другим складом. Все-таки ні Буяльський, ні Лучкевич ще не розвинулись так, як треба, але дивлячись на повідомлення після матчу Ліги Європи від Суркіса, то я думаю, що він не буде чекати моменту, коли ж розвинуться Лучкевич і Буяльський. А він хоче результату вже зараз, ну а хто не хоче. І я хочу результату, але не виходить. Поки що не виходить. Мілевський оглядається і втрачає швидкість. Втрачає швидкість. Тотовицький. Чурко. Мандзюк. І отут треба прикривати. Зараз буде навіс і стійка. Це, відверто кажучи, нам повезло. Іллічівець нас розкатав. Троє! Троє набігли на одного гравця і залишили сьомого номера їхнього просто розстрілювати рибку. Погано граємо. Погано. Треба намагатись прорватися зараз на фланг і зробити навісну передачу на, на Теодорчика. Гусєв ледь не випустив м'яч. З веденням у нас великі проблеми. Кравець прийняв таки і... Ну давай. Оце так подача від Кравця. Оце так подача від Кравця. Хіба я стільки сили дав? Так, аут у Іллічівця. Бученко, Оберемко. Розігрують поки що м'яч на своїй половині. Навіть біля штрафного майданчика. І Теодорчик починає пресингувати. Дегтяренко. Вільно і спокійно себе почувають гравці Іллічівця. А чого б? Нормально розігрують. Гусєв! Гусєв! Пас! І це... І це простріл навіть. Не пас, а простріл, але... Захисники! Захисники таки відбились. Гусєв.
Гусєв все далі і далі від воріт відходить, але Лучкевич, чи пробіжить Лучкевич і чи зможе він нормально навісити? Ось два питання існує в цьому матчі, чи нормально зможуть прориватися флангом наші гравці, і друге питання, чи зможуть нормально навісити на Теодорчика, який сам вже побіг навішувати, але все одно не прорвався. Тотовицький. І тут має Хачеріді першим бути на м'ячі. Бурда. Кравець не обходить Дегтяренка. Ну, після FIFA п'ятнадцять тут здаються маленькі ворота, маленьке поле. Не знаю, дуже сильно контрастують дві гри. І тому знову ж це перелаштування. Гусєв, подача, Теодорчик, удар і не влучає. Ну це вже хоч щось. Хоч щось прорвались кутовий, і Хачеріді зараз буде намагатися забити головою. Але ні, Мілевський! Ні. Рибалка. Рибалка лізе в центр. І Теодорчик буде сам на себе зараз навішувати. І ще одна подача. Віда може головою пробивати, і Чурілов. Віда біжить вже в захист. Ну, фіфушна техніка, навіс, удар головою починає потрошку працювати, бо у нас створюються непогані моменти. І Даценко, треба його напрягати, бо він, я бачу, не впевнений в собі. Теодорчик дерев'яшка, просто дерев'яшка, йому дають пас, від нього відскочило, як від деревини. Шевчук. Шевчук з ним боровся, Буяльський, але не зміг відбороти. Лучкевич і не дістає. Не дістає Лучкевич м'яч. сорок четверта хвилина закінчується. Поки що знову ж, знову ж нуль нуль. І Бурда програє головою, Рибка нас рятує. Ну, не вистачало ще в роздягальню пропустити. Рибка. І там таке враження, що нікого немає. В атаку давайте поставимо, але чи дадуть нам... Нічого нам не дадуть. Бо, по-перше, ми не прориваємось, по-друге, вже кінець тайму. Віда молодець. Бурда віддає на Кравця. І Бурда, біжи, Бурда! Біжи давай, хлопче! Ох! Важко, але біжить навіс, ну, навіс. Ну, багато я від нього хочу, мабуть, від цього хлопця молодого. І щоб він пробіг все поле, і щоб він ще навіс нормальний зробив.
Хоча, якщо він грає в Динамо Київ, він повинен це вміти.
Przypominamy widzom, że konsumpcję jedzenia i napojów w czasie przerwy
Гравці такого клубу мають вміти навішувати хоча б і бігати. Нічого ж такого не вимагається. Не вимагається тягнути за вуха нашу команду. Просто пробіжи, навісь, все. Другий тайм розпочався. Гусєв. Кравець. Гусєв. І Бурда. Бурда, давай! Спокійно, взяв навіс! Це що, Теодорчик? Що там? Що ти хочеш, грузин? Суддя, суддя трошки на грузина змахує. Але, але судить не як грузин, бо грузини нормальні люди, а цей арбітр не дуже. Теодорчик. Гусєв. Гусєв! Проривається і... Чи буде навіс? Буде навіс, але руки ні, немає рук. Оце ще один варіант заробляти пенальті. Це заробляти пенальті, просто намагаючись влучити їм в руку. Також є варіант. І при подачах, до речі, також може... При подачах також може рукою зіграти захисник, а у нас Мілевський після кутового залишається ще в офсайді. Будченко вибиває далеко. Мілевський. На Цурікова. Цуріков і тут мега швидкий Теодорчик! Теодорчику треба було бити, звичайно, але вже я вже боюсь бити, бо після того, як Коноплянка не забиває з пенальтної точки, виходячи на праву ногу, то вже здається, що тільки в порожні ворота наші зможуть забити, але Мілевський перебіг. Або за спину дав йому пас Теодорчик. Є і такий варіант. Звинувачувати немає
Szanowni Państwo, by utrzymać porządek w przejściach, prosimy o trzymanie rzeczy osobistych cały czas przy sobie.
кого, та й немає сенсу. Рибалка молодець, відборов. Відборов і віддає на Кравця. Кравець. Кравець скидає на Мілевського, Мілевський не встигає. Цуріков віддає передачу не точно, хоча хотів загострити. Хачеріді. І забіг сильно Гусєв на фланг. Боротьба йде. Мілевський віддає таки на Теодорчика, і той в офсайді. Ох і баран. Ну, у мене вже не вистачає просто нервів Навіщо стояти в тому офсайді? Ну ніхто ж не забігає, нічого не робить. Просто взяв, став в офсайді і стоїть. Давай йому пас. Теодорчик. І отут зараз Мілевський має нормально видати пас. Мілевський! Бученко. Звичайно, не його позиція, не позиція Артема, але пас якось можна дати нормально. Хачеріді, молодець. В захисті більш-менш. Кісі... Кісіль. Кісіль. Вкинув не точно трохи в боротьбу. Цуріков. Цуріков вводиться і Гусєв. Гусєв. Пробігає і чи зможе він... Чи зможе він вбігти в цю діру в захисті? Не зміг. Звичайно, бо є ще такий елемент, як підкат з будь-якої позиції точно в м'яч. І знову, ну, намагаємось загострювати гру своїми передачами, але виконання цих передач в, в, у наших гравців дуже і дуже слабеньке. Ох і біжить, він зараз ногу собі зведе. Подача! І! Ну! А чого ж не стрибнув? Теодорчик, ну чого ти такий тормоз? Ну скажи мені, Теодорчик. Ну випустив тебе як людину з надією, що ти головою хоча б зіграєш. А ні, він, він гальмує, він не стрибає. А зате стрибає Illichivets. І пенальті! Пенальті! Просто чудо! Хачеріді зіграв рукою, мабуть, чи що? Ну, пальчиком, пальчиком, не рукою, пальчиком. Руки тут не бачать арбітри, пальчики бачать. Ой-ой-ой. І так, давайте. І... Ох, ну, я все, я відмовляюся коментувати це, тому що, падаючи в той же кут, м'яч летить в тебе, ти криворукий, руки з дупи, що я можу зробити? Руки з дупи, ноги з плечей. Отак у нас грають гравці, отакі, треба їх трошки по-іншому. Подивіться, я туди спеціально, туди спеціально вже йшов, і ще й стрибнув туди. І воно не взяло. Без коментарів. Все, я своє слово сказав про рибку і про всіх наших, наших гравців. Більше я не хочу про них казати. Теодорчик зараз м'яч. Навіс Теодорчика. Гусєв.
Рибалка, удар! Рикошет кутовий. Прийде, прийде рибка. Прийшов рибка. Але ми переключаємось на Хачеріді і спробуємо зараз головою щось зробити, але подача дуже погана. Рибалка. Хачеріді. Кравець. Кравець. Навіс. Теодорчик! Цуріков! Мілевський! Пробігай на фланг! Давай, Міля! Подача! І! Невже? Невже це сталося? Невже не пройшло іще двадцять років, щоб ми забили? Так, лише в п'ятому матчі ми змогли забити гол. І подивіться, навіть не головою, а ногою. Ногою з навісом. Це жах. Це просто жах. Вони зіпсують мені всі нерви, ці гравці Динамо Київ. І Теодорчик! Та ми б забили другий.
Dla zachowania bezpieczeństwa przypominamy kibicom Dolnego Śląska, że muszą pozostać na trybunach, aż do chwili otrzymania informacji od policji, że mogą bezpiecznie opuścić swoje miejsce.
Ну будемо, значить, такою технікою, такою тактикою і грати. Бо, бачите, хоч забили, навіси, будуть у нас, просто будемо завантажувати, значить, м'яч, заб'ємо потім уже якісь тактичні суперрозіграші.
Przepraszamy za powstałe utrudnienia.
Але які суперрозіграші можна такими гравцями робити? Пенальті ні за що. Пенальті могли взяти, але... Але я повторювати не буду про руки. Тут уже всі все зрозуміли. Гравці відправляються до збірних, чудово, ще й втомляться. І наступний матч у нас одна восьма фіналу Кубка України з Шахтарем. Перший матч був нуль нуль. І ми спробуємо забити їм хоча б головою, хоча б заштовхати. І можемо як Марадона, хоча б рукою. Головне, щоб зарахували. Тут відмовлятися від забитого голу не можна, тому головне його забити. Давайте подивимось табличку чемпіонату. Так. І так, ми прекрасно опинились на сьомій позиції. У нас вісімнадцять очок, ми вже відстаємо від Дніпра на всі ті ж самі... Е, ні, навіть скоротили відставання, сім стало очок, Дніпро програв, але нас уже обійшли Шахтар, Металіст та Metalurh Zaporizhya. Я не знаю. Будемо, будемо виправляти. Я стараюсь як можу і стараюсь для вас. Тому підтримайте цей проект великим пальцем вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.